Його реакцію, звісно, я запам'ятаю на все життя, тому що, як виявилося, він просто цього, ну, не очікував, бо він позвонив на старий номер телефону, а там відімкнуто. І він це вже потім розповідав, що каже, ти уяви, каже, я телефоную, в тебе, ну, ти поза зоною. Я думаю, ну все, ніхто мене не чекає, в принципі, ну, нікому я не потрібен. Я сказала, нарешті, я тебе люблю. Так, а він, а що ти тут робиш? Ну і потім уже ж почалось, що він був, звісно, в шоці, що каже, це ти п'ять годин їхала, щоб мене просто на п'ять хвилин, ну, типу, побачити. А для мене, знаєте, тисячу би я б кілометрів би проїхала тільки, ну, і навіть на одну хвилину. А іншим, які чекають, найбільше, що я побажаю, це віри. Тому що е, любов в нас в кожному живе, так, до свого рідного. А от саме віра а, і стійкість духу, а, саме вони а, впливають на нас.